Дорогі друзі, сьогодні нам треба під'єднати єкофлоу до будинку. У нас є такий от щиточок. Тут у нас 16 автоматів. Стоїть реле захисту від перевищення, від заниженої напруги. УЗО стоїть. Тут у нас насос підключається. І ми сьогодні цей щиток переробимо для того, щоб підключити до будинку єкофлоу. Нам потрібно цей весь щиточок отсюда витягнути і переробити в другий щиток. Ось до другий щиток. Нам потрібно отакий от двойний щиток. Всю сюди начинку перенести з того щитка, що є. Дополнительно ми поставимо сюди такі два реле. Це у нас реле з відкритим контактом. Те реле ми уберемо, це поставимо, а може, те теж оставимо. Потім нам треба буде ще поставити два таких пакетничка. Один на 25, один на 16 і один на 10. Третій пакетничок на 10 ампер. Це зарядка самого єкофлоу. Ну, если вдруг щось там з єкофлоу случится, то 10 ампер у нас буде вибивати. Дополнительно ми поставимо таку от розетку. Сюди у нас буде підключатися выход єкофлоу. А тут у нас буде підключатися, вернее, тут у нас буде зарядка єкофлоу, а тут у нас буде выход з єкофлоу на будинок через отакий от кабельок. Само собою, ми поставимо АВР, автоматичний ввод резерву. Це все буде працювати автоматично як безперебойне живлення. Ну і нам треба ще такий кабель там для того, щоб провести розетку, тут розвилку зробити. Само собою, у нас тут все чітко укомплектували, навіть планка на заземлення. У будинку є заземлення. Це дуже радує. На це все у нас приблизно уйде пару годин, щоб те все зробити. Ну, щоб там демонтаж зробити, потім прикрутити розпределительний щит і все там під'єднати. Подивимося, як все у нас вийде. Гарно чи не гарно. Так, сняли ми щиток. Старий щиток у нас отакий от новенький. І будемо наповняти новий щиток. І дуже добре, що хоч ми сняли, і тут у нас був капець. Бачите, вишмалило одну клемму, тому що було не зажато.
Це ми все устраним, це поміняємо і наберемо новий щиток новими автоматами, новими релюхами, і все зробимо, буде у нас тут благополучно. Все буде шикарний вид, надіюсь. Якщо током не шибане. <laughs> Так, в процесі у нас такий от щиток. Розположені вже пакетники. Тут у нас УЗО, входний УЗО, входне реле, АВР, пакетник на зарядку. Да, на зарядку EcoFlow. Потом пакетик на выход EcoFlow, реле на выход EcoFlow и распределительный щиток по дому. Что реле на EcoFlow? Потому что там надо поставить ограничение тока потребления, чтобы EcoFlow не заходило в защиту и его не кошмарило. Вот так вот продолжаем работу. Так, дамы и господа, ну что? Будем ставить щиточек наш. Вот прям сюда. Итак, щиточек у нас стоит. Вот, заводим и погнали. Итак, щиточек наш собран. Включаем данный щиток в сеть. Тут у нас все отключено. Подключаем 220. Пошел отсчет. Оп, есть свет. Свет у нас работает. АВР стоит на авто. И сейчас на данный момент у нас идет питание дома от линии. Верхняя часть, линия. Теперь нам нужно проверить, будет ли работать АВР при резервном питании. Вот это вот нижние клеммы. Нейтраль и фаза. Выход с АВР, вон те болты под резервной линией. В принципе, вот так вот. То, что здесь черное, это у нас тень. Там нету ничего черного. <clears throat> Итак, смотрим. Никому не рекомендую сунуть так провода. А вообще-то мы что-то на суржике, нам на українській мові говорить. Нікому не рекомендую так провода сунути. І так, на даний момент, що ми бачимо? Якщо у нас пропадає входна електроенергія, тут у нас підводиться резерв, тут у нас пропадає, і накидаємо на резервну лінію. Ось у нас на резерв. Якщо у нас ввод від основної лінії пропав, кидаємо на резерв. Оп.
Резерв у нас, допустим, там інвертор чи генератор. Затримка 2 секунди, хоп, переключилося на резерв. Оп. Все, генератор виключаємо. Це якщо у нас, допустим, ввод появився. Если даже мы генератор заглох і заново ми його заводимо, нічого не происходит, просто появляється світ. АВР при цьому не переключається. Но якщо у нас автоматично появляється світло, то у нас отут з'являється напруга, яка керує АВР, і АВР автоматично вимикає резерв, а при цьому у нас включається світло із мережі. Це все буде происходить дуже швидко. І можна так сказати, що буде срабатувати як безперебойник. В принципі, отак. От такий от у нас щиток. Все, бач, зробив я щиток сам. Реле. Вот. На розетку. Розетка там, зарядка EcoFlow і выход з EcoFlow. І сюди. Надо, короче, оце кожний автоматик попідписувати, наклеєчки поробити. І тут. Щось мені так цей бокс не дуже нравится. Той, що в мене був старий, трошки кращий був. В принципі, отак от.